Radio U A Chicago.
Новини світу на тепер. В Індонезії сталася масштабна пожежа, є загиблі, щонайменше сімнадцять людей загинули під час пожежі у північній Джакарті. Ще п'ятдесят людей потрапили до лікарні із сильними опіками. Пожежа на паливному складі в столиці Індонезії призвела до загибелі щонайменше сімнадцяти людей. Десятки отримали поранення, а тисячі, тисячі, тисячі жителів прилеглих районів були змушені евакуйовуватись. Офіційні особи повідомили, що щонайменше двісті шістдесят пожежників і п'ятдесят дві пожежні машини намагалися приборкати вогонь у п'ятницю на станції зберігання палива, якою керує державна нафтогазова компанія Пертмайна поблизу густонаселеного району в районі Танах Мера у північній Джакарті. Гунаван, Гунанан, що очолює пожежно-рятувальний е, департамент Джакарти, сказав, що людей, які живуть у житловому районі, все ще евакуйовують і доставляють до сусідньої сільської ради та мечеті. Попереднє розслідування показало, що пожежа виникла внаслідок розриву трубопроводу під час сильного дощу, можливо, від удару блискавки, зазначив регіональний менеджер. Міністр державних підприємств Індонезії Ерік Тохір висловив співчуття жертвам та їхнім родинам і наказав ретельно розслідувати пожежу та зосередитися на швидкій допомозі громаді. Виконавчий директор Пертмайна Вельдман вибачився за пожежу та сказав, що це розіб'ється внутрішньо, щоб уникнути повторення подібних інцидентів. Хоча станція забезпечує двадцять п'ять відсотків потреб Індонезії в паливі, він сказав, що пожежа не порушить постачання палива в країні. Про інші деталі ми будемо вас інформувати згодом.
Також ми маємо нову інформацію стосовно подробиць залізничної катастрофи, викликала масові страйки у Греції. Залізнична катастрофа у Греції збурила суспільство і викликала масові акції протесту. Зараз на вулицях Афін страйкують більше двох тисяч людей. Найбільша в історії Греції залізнична катастрофа, яка забрала життя десятків людей, сталася через трагічну людську помилку і викликала величезний гнів суспільства. Греки вийшли на масові акції протесту через низьку, безпе-, через низьку безпеку на залізниці. Нагадаємо, пасажирський поїзд виконував рейс з Афін до Салонік. Назустріч йому тим же шляхом рухалася ванта-, рухався вантажний потяг. У пасажирському поїзді перебувало триста п'ятдесят осіб, переважно молодь, яка поверталася до Салоніків після канікул. Вантажний потяг перевозив морські контейнери. Кількість загиблих у результаті зіткнення становить щонайменше п'ятдесят сім людей. Ще сорок вісім людей залишаються в лікарні внаслідок аварії, яка залишила за собою перекинуті вагони та обгорілі уламки. Шестеро постраждалих, яким надають допомогу, перебувають у критичному стані через рани голови та серйозні опіки, повідомляє громадський мовник Р Т.
Пошуково-рятувальні роботи на місці катастрофи триватимуть, триватимуть у четвер і п'ятницю сьогодні включно, повідомляє пожежна служба. Тим часом родичі зниклих безвісти все ще чекають новин про своїх близьких, оскільки в Ларильській лікарні триває процес ідентифікації. У зв'язку з катастрофою в Греції було оголошено триденну жалобу. Своєрідної точки кипіння у суспільстві було досягнуто у четвер ввечері вчора, коли влада оприлюднила е, аудіо, на якому машиністу поїзда, який став учасником однієї з найгірших залізничних аварій за останні роки, було наказано ігнорувати червоне світло. Греки вийшли на масові акції протесту. Протестувальники зіткнулися з поліцією в столиці Афінах. Міністр транспорту країни відразу подав у відставку після трагедії, а профспілка залізничників оголосила страйк, звинуватила уряд у неповазі до сектору. Протестувальники зібралися біля центральної афінської штаб-квартири грецької залізничної компанії Hellenic Train у четвер ввечері вчора на демонстрацію, організовану профспілками студентів і робітників. Очікується, що акція протесту триватиме.
З'явилися деталі з Гонконгу, де спалахнув сорокадвохповерховий хмарочос. Цей хмарочос ще будується, спалахнув у Гонконгу. Пожежа почалася у великому торговому та туристичному районі міста. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Вогонь почав поширюватися зверху будівлі та за годину охопив її повністю. Пожежники намагаються загасити вогонь ще донині. Двох постраждалих доставлено до лікарні. За повідомленням очевидців, на землю стали падати палаючі об'єкти та сміття.
У Чилі вирують лісові пожежі. Лісові пожежі у Чилі знищили сотні будинків і поставили під загрозу ш... зна... е, найменшого у світі оленя. У центральній частині Чилі внаслідок пожежі загинули двадцять чотири людини, ще близько дві тисячі сто вісімдесят людей отримали поранення, згоріли тисяча сто вісімдесят будинків. Учора вогонь поширився на нові райони, спалюючи місця проживання вразливих лісових тварин. У реабілітаційному центрі ветеринари лікують опіки у тварин, постраждалих від вогню, серед яких найменших олень у світі. Фахівці кажуть, що це важливі види, які допомагають поширювати насіння. Нагадаємо, днями у Перу після проливних дощів зійшов гігантський сув, поховавши під шаром землі сотні житлових будинків. Жертвами стихії стали до сорока осіб.
Торнадо у Сполучених Штатах обрушилося на два штати. Під дією стихії опинилися два американські штати – Луїзіана і Техас. Через торнадо в цих регіонах без електроенергії опинилися сотні тисяч людей.
Як повідомив телеканал Сі Бі Ес, пориви вітру в цей час перевищували сто дванадцять кілометрів на годину. Дуже сильний повітряний потік призвів до скасування сотень авіарейсів. У житлових, житлових будинках зривало дахи, вікна вибивало потужним вітром, а автомобілі переверталися. Особливо сильно постраждали лінії електропередач, тому жителі двох штатів поки що відрізані від світла. А насос, насосні станції біля Далласа також знеструмило, що призвело до проблем із водопостачанням. За попередніми даними, серйозних травм ніхто не зазнав.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.